Джалаледдін Румі – класик перської поезії, філософ-суфій, зачинатель класичної турецької літератури. Доробок Румі помітно вплинув на культуру Середньої Азії та Туреччини зокрема. Тиша – мова Бога, все решта – поганий переклад. Я зустрічав багато людей, які не мали одягу. Я зустрічав багато одягу, всередині якого не було людей. Той, хто в тобі знайшов щастя, твій, решта – гості. Цей світ – гори, а наші вчинки – крики. Відлуння від нашого крику в горах завжди повертається до нас. Мовчання – океан, а розмова – річка. Я довго шукав Бога у християн, але його не було на хресті. Я побував у індуїстському храмі та стародавньому буддійському монастирі, але й там не знайшов навіть слідів його. Я подався до Кааби, але Бога не було й там. Тоді я зазирнув у своє серце і тільки там побачив Бога, якого більше не було ніде. Це дуже тонке поняття. Все, що ви любите, і є ви. Всевишній відповідає трьома способами. Говорить так і дає, що ти хотів. Говорить ні і дає те, що краще. Говорить потерпи і дає найкраще.
Спробуйте не чинити опір змінам, які приходять у ваше життя. Натомість, нехай життя проходить через вас. І не хвилюйтеся, що воно перевертається догори дном. Звідки ви знаєте, що життя, до якого ви звикли, краще, ніж те, що настане? Рана – це місце, через яке у вас входить світло. Кохані не зустрічаються, вони від початку один в одному. Продай розум і купи здивування, тому що проникливість розуму є думкою, а здивування – справжнім баченням. Слово подібне до випущеної стріли, і ще ніколи стріла назад не поверталася. Поки ти здоровий і сильний, працюй. Праця та прагнення не протистоять щастю знайти скарб. Не відставай від справи, і якщо ти маєш долю, то вона знайде тебе. У кого велика любов, у того велике випробування. Будь так близько, щоб тебе могли втримати, або так далеко, щоб тебе могли забути. Розумний бажає володіти собою. Дитина хоче солодощів. Найгірша самота – це залишитися серед тих, хто тебе не розуміє.
Якщо ти одного разу потрапиш у велику біду, не звертайся до Всевишнього зі словами «О Всевишній, у мене велика біда». Скажи біді: «У мене великий Всевишній». Те, що завдає тобі болю, дає й благословення його пережити. Темрява навколишнього життя – твоє джерело світла. Повторювати чужі слова ще не означає зрозуміти їхній зміст. Те, що шукаєш, теж шукає тебе. Життя без любові не має сенсу. Любов – вода життя. Пий же її і серцем, і душею. Нехай краса того, що ви любите, втілюється у ваших вчинках.